Всім привіт! Я знову повернулася. А, в минулих відео я розповідала про те, як отримати ліцензію манікюріста. А в цьому відео я хочу розказати, як ж я тут влаштувалася, де я працюю зараз і як тут, в принципі, з цим манікюром, нормально чи ненормально. А на даний момент я проживаю в Сполучених Штатах. Для тих, хто не дивився попереднє відео, можливо, хтось не догадався. А, і нещодавно я отримала ліцензію манікюріста і спочатку хотіла а, відкрити а, якби салон, от, подати на ліцензію на відкриття салону і зробити все вдома, все відповідно за вимогами. А потім я так якось передумала і так поцікавилася і звернулася в салон місцевий. Мене так з радістю взяли в цей салон манікюрний. І там я всього відпрацювала два тижні. <laughs> Надовше мене не хватило. Чому ж я припинила там працювати? А, справа в тому, що ось у мене такий був графік, от я їм сказала, я можу працювати такий-такий день, з вівторка по п'ятницю, наприклад, з десятої години по другу годину. І я не мусила знаходитися в салоні в той час, коли в мене немає записів, а приходити лише, ну, коли в мене будуть клієнти. Um, ну і що ж, так я помітила, чи мені так здалося, що е, в салоні м, якби більше давали клієнтів вже старим їхнім там працівникам, які там вже довгий час працюють. Спочатку їм, щоб у них був full-time, а потім вже що залишалося, це давали мені, новенький. І це мені якось не дуже сподобалося, раз. <clears throat> А друге, то, що я і знаю, що в мене з десятої години по першу можуть бути записи, тому я не можу нічого планувати. А може бути таке, що я в цей час і не буду мати клієнтів, і я просто просижу цілий день вдома, тому що ось мені можуть поставити клієнта. І, і, і це був марно потрачений час. Просто я просто сиділа вдома. І <clears throat> я вирішила звільнитися. І в зв'язку з тим, що ми переїхали в будинок, тут я якби вже, коли його будували, я попросила, бо там, щоб мені на першому поверсі не було ковроліна, щоб був ламінат, там у мене окремий, типу, якби вхід може бути. Але він, звичайно, не до кінця зроблений, тому що тут в США, якщо ти маєш салон вдома, то це має бути абсолютно окремий вхід з вулиці. Це не може бути через житлову частину. А, у моєму випадку це могло б бути через гараж.
Тут мені лишається одні двері покласти через коридор, щоб не, не видно було житлову частину. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Ось. І я вже так націлилася зробити собі все офіційно, подати на ліцензію на відкриття салону. Але якось це я так обдумала і якось зрозуміла, що в цьому нема сенсу. А, в день я приймаю одного-двох клієнтів. Це максимум. А, все це тому, що в мене є і інші справи, і також я маю алергію. Через цей час, що я працювала манікюрницею, я отримала алергію на матеріали. А, тому після кожного клієнта я все ретельно прибираю і провітрюю приміщення. Для цього треба досить таки багато часу. І я працюю в респіраторі з малярними фільтрами. А, я би рекомендувала, якщо ви займаєтеся манікюром і плануєте це робити в ближайший майбутній час, то захищайте себе краще, не треба спати в кімнаті, де ви працюєте. Треба надівати маску і обов'язково мати витяжку і провітрювати приміщення <laughs> по можливості якомога частіше. Так ось, ем, наразі я маю ліцензію, створила ем, такий досить нормальний кабінет, ем, де клієнти, я думаю, себе почувають комфортно. Ем, <clears throat> ну, тут виглядає все як, як нормальна студія, тому що, може, американці, коли чують, що ти працюєш на дому, може, собі уявляють, що ти там приймеш їх, поставиш їм робити манікюр на кухонному столі, і там будуть кастрюлі і всяке таке, діти бігати, чоловік там недовольний. Може, вони собі таке уявляють, того, що тут якби не прийнято на дому. І якось вони більше м- стараються піти в салон. Тоді, щоб клієнти розуміли, що до чого, треба зразу показувати, що у вас от кабінет, всього, все як положено. Тут мене поки ніхто не, не питає, чи в мене все а, легально, офіційно. А, просто вони знають, що я ліцензована в Україні і в США, і поки що клієнтам цього достатньо. А, так як я працювала в салоні, я бачила, як там. Усе там мені не дуже сподобалося, і там не дуже чисто, можна так сказати. Хоча я працювала в салоні досить такого luxury. І коли вони там витирають педикюрне крісло, то вони спереді ото все повитирали, а ззаді воно таке, як було, так і лишилося з грязюкою. Тому, якщо приходять до мене клієнти, то я стараюся все прибирати, щоб вони бачили, що я стараюся. Покажу вам трошечки, як в мене тут все обладнано. І Ну, не знаю, якщо у вас якісь запитання, питайте, тому що, ну, мало що. А, я знаю, що не у всіх є можливість вдома відкрити салон. А, я працювала вдома, де в мене був диван і ковролін, і в мене все було, і клієнти приходили, і їм любилася моя робота, і вони з радістю приходили ще раз. І зараз, коли я зробила студію, вони вже о, вклалися, вже довольні, їм подобається, і також появляються нові клієнти. І тому що я відкрила якби нормальний кабінет, я підняла ціни, це вже більш як все культурно виглядає. І тут у мене все окремо. Зараз вам трошечки покажу. Тут у мене так виходить вхід. А, там у мене вже житлова частина. І тут гараж. Тобто, якщо би я хотіла зробити все офіційно, в мене міг би бути вхід через гараж, але тут мені треба поставити суцільну перегородку чи двері. Це має бути суцільна стіна або двері для того. Ось так, тут в мене так вхід, мої сертифікати. Я думаю, що не всі клієнти розуміють, яка має бути ця ліцензія на салон. Може, вони думають, що вона тут є, <laughs> але ніхто не питає. Тут е, е, моя ліцензія манікюриста, і це просто якісь онлайн-курси, щоб щось було. Там у мене окремо туалет. Ось так все тут виглядає, туалет. Ем, тут у мене дезінфіцируючий розчин, тому що поки в мене в кабінеті немає умивальника. Е, ось так. Потім там у мене зона манікюру, а там у мене зона педикюру. Педикюр я роблю як апаратний, так і, можна сказати, чи комбінований з ванночкою. Тут в мене знаходяться всі мої допоміжні інструменти. Все окремо, з закритими дверями. Так має, має бути за закритими дверями або в шкафчиках. Має бути все підписано. Тут це такі розходники, інструменти. Ось така скромна маленька студія.
Тут абсолютно є місце ще для одного манікюрного столика і для педикюрного. І якщо б була як дівчина, яка має бажання переїхати сюди, чи вже тут знаходиться, яка вміє робити добрий манікюр, це б було чудова ідея відкрити е, салон, отримати ліцензію, все законно. І я думаю, що це було дуже чудово, але поки що в цьому місці, місті Майнот, де я зараз проживаю, немає наших дівчат, які роблять манікюр. <laughs> Це дуже сумно. Я би сама пішла, щоб мені вже хтось зробив, бо я вже, мені вже надоїло самі собі робити. <laughs> Якщо хтось мене чує, хто живе в Норт Дакота поближе до Майнота, і пишіть мені, з радістю з вами поспілкуюся, можливо, ми разом щось придумаємо толкове. Ну, а поки що на цьому все. Буду рада вам допомогти по можливості. Питайте. Всього вам хорошого. Сподіваюся, що у нас в Україні там все налагодиться як якомога скорше. До зустрічі!